Вчора ми мали зустріч з міністром фінансів, з місією Міжнародного валютного фонду. Я тому скасовую свою поїздку до Гааги, тому що завтра треба далі проводити переговори для завершення програми з Міжнародним валютним фондом. Сьогодні ми будемо обговорювати низку питань, які стосуються законопроєктів, які треба буде розглянути в парламенті. І тому я хотів би, щоб ми сьогодні пройшли всю ідеологію наших домовленостей з Міжнародним валютним фондом і ще раз подивились по проектам документів, і завтра і післязавтра провести остаточні переговори з місією М В Ф, щоб вийти на остаточне рішення. Друге, що сьогодні треба зробити, шановні колеги, нагадую всім, що нам треба вводити безвізовий режим з країнами-членами Європейського Союзу. Є два документи, які необхідно терміново прийняти для переходу до другої стадії безвізового режиму. Єдине, що я хотів би з міністром переговорити по затвердженню біометричних паспортів, щоб у нас, не дай Бог, не було ніякої корупції у виготовленні паспортів, як було при попередній владі. Тому що я знаю, що там є одна компанія, яка має право власності на ці паспорти, і ми повинні викорінити заробляння грошей на українцях через продаж майже позолочених паспортів. Третє питання, яке стосується наших військових, і, шановні колеги, Олександр Віталійович, це до вас стосується в першу чергу. Значить, я вимагаю, щоб завтра було профінансовано кошти, які необхідні для додаткової мобілізації і фінансування Міністерства оборони, знаючи всі проблеми, які у нас є. Проблем багато, але наші військові, які залишилися зараз в оціпленні російського військового контингенту, потребують допомоги. Це перше. І друге – армія. Армія, яка невідкладно потребує того, щоб ми завершили заходи з мобілізації і хоча б підготували значну частину наших військовослужбовців до несення військової служби. Окремо також хотів би зазначити, сьогодні в нас на кінець-то буде розглядатися законопроект. Де міністр? Зараз знайдемо міністра. Павло Михайлович Шеремета. На кінець-то буде розглядатись законопроект про державні закупівлі. Значить, це найбільш корумпована сфера української державної влади, яка протягом року за різними оцінками вимивала до трьохсот мільярдів загалом.
Це загальний оборот в сфері державних закупівель. І тому наше завдання сьогодні – це прийняти цей законопроект, який повинен відповідати європейським стандартам. Всі закупівлі повинні бути в інтернеті, всі компанії прозорі, всі тендери повинні відбуватися виключно за попереднім інформуванням. У всіх повинно бути право взяти участь в цьому тендері, і вся громадськість і вся країна повинна знати, хто, на яких підставах, чому, на яких умовах виграв чи програв той чи інший тендер. Тому цей законопроект повинен бути в парламенті вже наступного тижня, і я буду звертатись до парламента проголосувати його невідкладно. Що стосується пакету економічних законів, які треба буде вносити до парламенту, про які я вже неодноразово заявляв, ми сьогодні проведемо таку експертну розмову членів Кабінету міністрів України, тому що закони всі є дуже складні. І зразу попереджую про те, що сприйняття їх буде не найкраще. Але такі сьогодні економічні умови. І цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, повинен стати роком того, щоб Україна застабілізувала свою ситуацію. І про економічне зростання навіть не може йти мови, тому що те, що зробив уряд Азарова і Януковича, вони довели країну до повного і тотального банкрутства. І зараз ми фактично з нашими західними партнерами вживаємо всі можливі кроки для того, щоб не допустити протермінувань по нашим зовнішнім виплатам, не допустити протермінувань по виплатам соціальним. Хоча ситуація вкрай і вкрай складна. Окремо хотів би звернутися до керівників, фактичних керівників митниці і податкової служби. Це було два керівники, які призначені за поданнями бізнес-асоціацій і підприємницького середовища. І ми покладаємо великі на них сподівання, але великі сподівання означають наступне. Ну, от якщо я буду читати в інтернеті про те, що не подолані всі схеми, які існували за попередньої влади, то я буду приймати кадрові рішення. От у нас немає часу на розкачку, і у нас немає часу на те, щоб проходити курс молодого бійця в органах державної влади. Тому моя чітка вимога – негайно збільшити доходи державного бюджету через детинізацію економіки і закрити всі дирки на митниці. Значить, я по телефону вже з керівником фактичним Державної митної служби розмовляв, я даю два тижні на повне і тотальне виправлення ситуації. Це стосується всіх митниць, це стосується всього перетину митного кордону України. Значить, час іде, а грошей поки що в державному бюджеті немає.
Це ті завдання, які потребують невідкладного реагування. Що стосується безпекової ситуації, то уряд вжив жорстких заходів по боротьбі з злочинністю, бандитизмом і в тому числі організованою корупцією. Міністерство внутрішніх справ і силовий блок спрацювали на захист законності і правопорядку. І певен, Арсен Борисович, що Ем Ве Ес буде і далі працювати над тим, щоб притягати до відповідальності колишніх чиновників і окремо зазначу, щоб притягати до відповідальності сьогоднішніх нових чиновників. Ніяких політичних кольорів. Документування, арешти і передачі матеріалів в суд. Чи це чиновники минулої влади, чи це сьогоднішня влада. Чим швидше і ефективніше буде працювати правоохоронна система, тим більше шансів у нас не просто поламати корупцію, а лише й бюджет наповнити і забезпечити відповідні соціальні стандарти. І саме основне – очистити владу від цієї зарази, яка живе в українській політичній системі останніх двадцять років.